Чат, хочу вас привітати. У нас на каналі новий партнер. Я хочу вас познайомити з неймовірним брендом, котрий називається ХО. І це дуже класний бренд, котрий до нас приходить на цей місяць. Вітаємо їх у нас на каналі! Ура! Клас! Отакий потужний бренд до нас доєднався. Е, я, якщо чесно, не розпаковував ще, я буду це робити прямо зараз. Шановні, це дуже смачні курячі чіпси. Ми з ними працюємо вперше. Зараз продегустуємо це все діло. Це смаколик. Для мене це дуже актуально. Тут така коробочка і дуже багато е, отаких класних, бачите, маленьких упаковочок. Дуже тендітних, прикольних. Тому якщо ви під час трансляції, для мене це, наприклад, дуже актуально. Я коли працюю багато, ви знаєте, у мене є гіпотонік, у мене падає тиск періодично. Для того, щоб його підняти, мені треба щось смачненьке під'їдати. Для мене це супер актуальна штука. Все одно зараз пауза, то ми якраз таки це і все діло зробимо. Тому якщо ви теж хо перекусити, м-м, то ви можете це робити з нашими партнерами. Блін, такі класні слайси, такі тонюсінькі, дивіться. Тоню... Мене видно крізь нього, реально видно. М-м. У них дуже такий м'який смак, вони не пересолені, м-м, вони дуже тендітні. Ну да, тут насправді дуже класний склад. Мені подобається. Дуже м'який смак. Мені подобається, що він не пересолений, не переперчений. Він дуже такий збалансований. І, ну, насправді така порція — це ідеально мені особисто між матчами. Коли я відкоментував, щось перекусив, і ви знаєте, інколи беру паузу, і я це робив якраз таки е, під час коментування Favbet Team. Ну, мені особисто подобається. Я вперше тільки що спробував, я ніколи їх не брав. Мені дуже подобається цей перекус. Тому, якщо ви голодні, то теж можете перекусити завжди е, смаколиками від нашого партнера. Е, за що їм велика подяка, за те, що доєдналися, за їх довіру, і будемо тепер е, цей місяць працювати разом.